Ребятка, всім привіт! З вами канал Техніка та Життя та я Дмитро. Сьогодні будемо виконувати роботи по демонтажу тимчасового сидіння на моєму тракторі, педалі, газулька, щеплення, переключення передач. І щоб не говорили, що все, що тимчасове, все постоянне, будемо все викидати і працювати далі з трактором, виготовляти, можна сказати, салон трактора, поліки, кріплення, будемо говорити, крил кабіни. Ну, кабіна — це майбутнє. Ну, таке слово будемо говорити, кріплення кабіни. Ну і побачимо, як це виглядає. Ну, ось наготовив болгарку. Бачимо сидіння. Зроблено на таких прихваточках, щоб тимчасово було поганяти оці всі рычажки, газульку. Все знімаємо. О, педаль щеплення. Все демонтуємо і рухаємося далі. Погнали! Так, зрізали сидіння. Зараз зрізаємо цю плиту. Знімаємо всі педальки і проектуємо місце оператора трактора. Так, бачимо, все демонтовано. Всі педальки зняв. Зараз в першу чергу зваримо цей кронштейн, який я тоді не доварив, доробимо. І будемо займатися кріпленням кабіни. Отак це буде виглядати. Обтягнув всі болти гарненько ключем, щоб потім в процесі, як звариться, не тянуло, не рвало сварки. Виготовив два таких уголка. Зараз зварюємо, і це буде таке кріплення. Доварив тільки що кріплення. Отак воно виглядає. Зварене полуавтоматом. Метал, бачимо, сантиметровий, 10 мм. Обварюється дуже добре. Полуавтомат має 250 ампер. В коментарях мені писали були, як я варю такий метал полуавтоматом. Я вам скажу, пече суперово. Мені подобається. Тримає, чому б і не варить.
Так це виглядає. Зараз зніму холоне. Трошки підчищу, зразу підкрашу, установлю назад і рухаємося далі. Так, змайстрував таке кріплення. Бачимо, це буде кріплення поліка трактора салона. На ньому буде стояти отака МТЗовська подушка. Їх буде 4 з двох сторін, з однієї, з другої і дві спереді. Бачимо 4 подушки. Зараз ми це все обварюємо. Такий буде мати вид. Доварив одну сторону, такий це має вигляд. Таке кріплення. Зараз займаємося другою стороною. Ще раз показую подушечка. Так це буде. Зараз з уголків буду робити раму, на якій буде тройка метал. Це у нас буде салон нашого трактора. Забабахав другу сторону. Отак виходить. Сварка кукурузка. Кому подобається, пишіть. Коротше, як умію, так варю. Якось так. Подушечки. Поїхали далі. Ну що, зробив два кріплення. Зварив отаку рамку, на яку буде ложитися метал троєчка. Так це виглядає. Зараз ще дам розкоси оцих ушей, щоб потім в процесі роботи від вібрації не повиривало. Ну що, проведемо ітог робочого дня. Зварив таку рамку, на якій будуть поліки. Ну і кріплення всього щитки. Значить, маємо 4 подушки кріплення цієї рамки. Дві спереду бачимо. Ну і дві взаді я вже показував багаторазово. Отак. Це тільки початок. Буде ще ззаді зварюватися. Поперек підніматися чуть вище, щоб на уголку було кріплення зразу щитків. Так це виглядає. Всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.